Це трапилося на весняних канікулах у випускному класі. Мама їхала на тиждень у відрядження в Одесу, а мене взяла з собою. Одеса – це місто, де я народилася і прожила 16 років. На жаль, через зраду батька ми вимушені були переїхати в інше місто. Була одна умова – не викладати фото в Інстаграм. На той момент батько все ще намагався нас повернути, і мама не хотіла, щоб він дізнався про наш приїзд. Ми оселилися в готелі, мама зранку йшла по справах, а я проводила час зі старими подругами. Ми гуляли містом, згадували кумедні випадки з дитинства, пліткували. Через декілька днів, повертаючись до готелю, я побачила брата батька, дядька Олега. Він кудись поспішав з букетом квітів в руках. Не знаю, навіщо я почала за ним стежити. Дядько дійшов до скверу і сів на лавку, а я заховалася за деревом. Хвилин через 10 до нього підійшла жінка, яка здалася мені знайомою. Вони так палко цілувалися, що я зрозуміла – це побачення. Оце так? То він зраджує дружині? Треба сказати, що дядько Олег був одружений в четвертий раз. Перші три шлюби не витримували більше півроку. Він знайомився, через тиждень робив пропозицію, а через місяць після весілля шкодував про шлюб. І тільки четверта дружина взяла його в залізні руки. Ми з мамою жартували, що дружину він боїться. Я зробила декілька фотографій і повернулась до готелю. Мама вже чекала на мене. «Хіба ти не впізнала, хто це?» – здивувалася мама. «Це ж коханка батька, мати твоєї сестри Марії. То це в них сімейне». Ми були здивовані. Що там в них коїться? Наступного дня я довго гуляла біля того скверу. І таки побачила, як дядько з тією жінкою і Марією вийшли з супермаркету з купою пакетів. Вони були схожі на щасливу родину. Я знову їх сфотографувала. Цікаві відносини. Наступного дня ми повернулися додому. А перед тим я переслала батьку фотографії і відправила повідомлення. То Марія мені рідна сестра чи двоюрідна?